Для українців будівельна амністія – це доступний спосіб легалізувати самобуди. Якщо будівельні роботи відбувалися в період з 5 серпня 1992 по 12 березня 2011 року і не порушують державних будівельних норм щодо розміщення об'єкта.
Це садові будиночки, житлові будинки, це господарські споруди. По суті, ця послуга діє до кінця 2015 року, і в цілому це є безоплатна і безштрафна санкція. Те, що цікавить постійно громадян, це є послуга, яка надається безкоштовно.
Задля спрощення цієї процедури в районах будуть утворені консультаційні центри з питань будівництва, де інформацію надаватимуть різні фахівці.
Навіщо ми це робимо? Ми побачили, що, в принципі, в чому заключається не єдине вікно, яке тільки приймає заяви, полегшує, скажімо, громадянам отримання цієї послуги. Також він, звертаючись постійно до архітектора, або до інспектора, або до земельника, він, по суті, на сьогоднішній день деколи не може знайти порозуміння в цих всіх колах, тому ми всіх поєднуємо в одному кабінеті.
Із пакетом документів слід звернутись до Центру надання адміністративних послуг в обласному центрі, який прийме документи і передасть їх до відповідної інспекції, що впродовж 10 робочих днів з дати надходження до неї декларації перевіряє повноту зазначених там даних та на безоплатній основі реєструє подану декларацію. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.